Вправа тисяча чотириста вісімдесят дев'ять. З двох міст одночасно назустріч одна одній виїхали дві автівки. Швидкість першої шістдесят цілих п'ять десятих кілометрів за годину, а другої в одну цілу дві десятих рази більша. Через дві з половиною години після початку руху автівки зустрілися. Яка відстань між містами? Ну що ж, давайте міркувати. Я пропоную спочатку знайти швидкість другої автівки. Читаємо. У першої шістдесят цілих п'ять десятих, а в другої в одну цілу дві десятих рази більше. Ну що ж, множимо тоді швидкість першої на одну цілу дві десятих. Записуємо перша дія. Ну і пишемо, що шістдесят цілих п'ять десятих, що множиться на одну цілу дві десятих, і це дорівнює. Давайте множити в стовпчик. Отже, записуємо шістдесят цілих п'ять десятих, що множиться на одну цілу дві десятих. Множимо. п'ять на два – це десять, нуль пишемо, один запам'ятовуємо, нуль на два – це нуль, плюс один – це один, шість на два – це дванадцять. шістсот п'ять на один – це шістсот п'ять. Додаємо. В кінці у нас буде нуль, один плюс п'ять – це шість, два плюс нуль – це два, один плюс шість – це сім. Раз, два знаки після коми ставимо, нуль у кінці відкидуємо і записуємо, що швидкість у нас буде сімдесят дві цілих і шість десятих. Пишемо в дужках чого? Кілометри за годину. Так. І записуємо, це у нас буде швидкість. Швидкість другої автівки. Так, швидкість другої автівки ми знаємо. Вона сімдесят дві цілих шість десятих. Вони виїхали назустріч одна одній, і кожну годину вони будуть наближатися одна до одної. Це буде так звана швидкість зближення. Вони будуть наближатися на ту відстань, що пройде перша, плюс пройде друга щогодини. Тобто треба ці швидкості додати. Отже, записуємо тоді друге і пишемо, що швидкість, так звана зближення, це в даному випадку треба шістдесят цілих п'ять десятих додати сімдесят дві цілих шість десятих. І це дорівнює. Ну що ж, тут можна стовпчик додати, а можна і усно. шістдесят плюс сімдесят два разом це буде сто тридцять дві цілі. А ще зараз додамо дробові частини. п'ять сотих, п'ять десятих плюс шість десятих це буде одинадцять десятих або одна ціла одна десята. Ну і разом буде сто тридцять три цілі одна десята. Записуємо в дужках чого? Кілометрів за годину. Є. Ну і записуємо, що це у нас. Можна це і написати, що це буде швидкість зближення. Ну добре, у нас є швидкість зближення. І що ж нам відомо? Нам відомо, що через дві з половиною години після початку руху автівки зустрілися. Тобто вони разом подолали цю відстань, яка була між містами. Як її знайти? Треба швидкість цю зближення помножити на час. Так ми дізнаємося загальну відстань, що вони пройшли вдвох. Разом вони пройшли якраз відстань між цими містами. Отже, записуємо тоді третє. Ну і пишемо тоді, оскільки S – це в нашому випадку швидкість зближення, що множиться на T, і це дорівнює. Тобто швидкість зближення сто тридцять три цілих і одна десята треба помножити на дві з половиною години. І це дорівнює. Ну що ж, давайте будемо множити. Стопчик записуємо сто тридцять три цілих одна десята, що множиться на дві цілих п'ять десятих. Множимо. Отже, один на п'ять – це п'ять, три на п'ять – це п'ятнадцять. п'ять пишемо, один запам'ятовуємо, три на п'ять – п'ятнадцять, плюс один – це шістнадцять, шість пишемо, один запам'ятовуємо, один на п'ять – це п'ять, плюс один – це шість. Потім один на два – це два, три на два – це шість, три на два – це шість, один на два – це два. Додаємо. В кінці в нас буде п'ять, п'ять плюс два – це сім, шість плюс шість – це дванадцять, два пишемо, один запам'ятовуємо, шість плюс шість – дванадцять, плюс один – це тринадцять, три пишемо, один запам'ятовуємо, два плюс один – це три. Раз, два знаки після коми ставимо. Отже, записуємо, що добуток у нас дорівнює триста тридцять дві цілих сімдесят п'ять сотих. В дужках ми кілометри за годину помножили на години, години скорочуються, залишаться кілометри. Так, пишемо, це у нас буде відстань. Відстань між містами. Між містами. Є. Ну що ж, записуємо тоді відповідь. Пишемо відповідь. Отже, відстань між містами триста тридцять дві цілих сімдесят п'ять сотих кілометрів. Ну що ж, ось таке завдання на швидкість зближення та формулу відстані. І все це з десятковими дробами. На цьому вправу завершено.